Toyota Camry в п'ятдесятому кузові, шістнадцятий рік випуску. Той авто, яке купують для того, щоб забути дорогу на СТО. два і п'ять атмосферник, автомат, комфорт без ніяких понтів та сюрпризів. Те авто, яке справді за це і цінують. Спереду агресивна мода, а всередині м'яко та комфортно. Саме ці слова підкреслюють цей автомобіль. По салончику маємо ми безключовий доступ, сліпі зони та багато чого цікавого всередині автомобіля. Присутній у нас повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, також наявні датчики сліпих зон дзеркал, як газик для економії нашого палива, повне мультимедійне шкіряне кермо з управлінням мультимедією та клімат-контролем, круїз-контрольчик, сімдесят чотири тисячі рідного пробігу. Двохзонний клімат-контрольчик з підігрівчиками передніх сидінь, автоматична, надійна коробочка передач. Та дуже доглянутий шкіряний салон автомобіля, який просто сідаєш і кайфуєш від його комфорту та ергономічності. Авто, яке створене японськими інженерами і досі не старіє. Не недооцінюй цю машину, а краще проїдься за адресою вулиця Паласенка, вісім та купуй її в автосалоні Trade-in Motors.